Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Пані Метелиця». Були в однієї удови дві дочки. Одна була гарна і працьовита, а друга потворна і ледарка. Але мати більше любила потворну й ледарку, а першій доводилося виконувати всіляку роботу і бути в хаті попелюшкою. Бідна дівчина повинна була кожного дня сидіти на вулиці біля криниці і прясти пряжу. Да так багато, що від праці в неї кров виступала на пальцях. І от сталося одного разу, що веретено залилося кров'ю. Тоді дівчина нахилилася до криниці, щоб його обмити, але веретено вислизнуло в неї з рук і впало у воду. Вона заплакала, побігла до мачухи і розповіла їй про своє горе. Почала мачуха її дуже сварити і була такою жорстокою, що сказала: «Впустила веретено, зумій його і назад дістати». Повернулась дівчина до криниці і не знала, що їй тепер робити. І от стрибнула вона з переляку до криниці, щоб дістати веретено, і зробилося їй млосно. Але коли вона знову опритомніла, то побачила, що перебуває на чудовому лузі. Вона пішла лугом далі і прийшла до печі. І було в ній повно-повнісінько хлібин, і вони кричали: «Ах, витягни нас, витягни, а то ми згоримо, ми вже давно спеклися». Тоді вона підійшла і витягла лопатою всі хлібини одна за одною. І пішла вона далі. І ось прийшла до яблуні, і було на ній повно-повнісінько яблук. І сказала їй яблуня: «Ах, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже дозріли».
Почала дівчина трясти дерево, і посипалися, наче дощ, яблука на землю. І вона трясла яблуню доти, поки не зосталося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблука докупи і пішла далі. Прийшла вона до хатинки і побачила у віконці бабусю. У неї були такі великі зуби, що дівчині стало страшно. Вона хотіла було тікати, але стара посміхнулася і гукнула їй услід. Люба дитинко, ти чого ж боїшся? Залишайся у мене. Якщо ти будеш добре виконувати в мене всіляку хатню роботу, тобі буде добре. Тільки дивись, стели як слід мені постіль і старанно підбивай перину, щоб пір'я летіло, і буде тоді в усьому світі падати сніг. Я пані Метелиця. Оскільки стара обійшлася з нею лагідно, то на серці в дівчини стало легше, і вона з радістю погодилася лишитися і працювати в пані Метелиці наймичкою. Вона старалась у всьому догоджати їй і кожного разу так підбивала перину, що пір'я летіло довкола, наче сніжинки, і тому дівчині жилося добре, і вона ніколи не чула від неї поганого слова, а вареного і смаженого було щодня в неї доволі. Так прожила вона деякий час у пані Метелиці, та раптом зажурилася. Спочатку й сама не знала, чого їй бракує, аж нарешті вона зрозуміла, що тужить за рідною домівкою. І хоча тут їй було у тисячу разів краще, ніж там, все ж вона хотіла додому. Нарешті вона сказала старій: Я зовсім знудьгувала за рідною домівкою, і хоча мені тут добре, під землею, але далі зоставатися я не можу. Мені дуже хочеться повернутися наверх, до своїх. Пані Метелиця їй сказала: Мені подобається, що тебе тягне додому, і оскільки ти мені добре і сумлінно слугувала, то я сама проведу тебе туди. Вона взяла її за руку і привела до великих воріт.
Відчинились ворота, і коли дівчина опинилася під ними, раптом пішов рясний золотий дощ, і все золото залишилося на ній, так що вся вона була геть чисто вся покрита золотом. Це тобі за те, що ти з таким завзяттям працювала, сказала пані Метелиця і повернула їй також веретено, що впало у криницю. Ось зачинилися за нею ворота, і опинилась дівчина знову на горі, на землі і зовсім недалеко від дому своєї мачухи. І тільки вона увійшла на подвір'я, заспівав півень. Він саме сидів на криниці. Кукуріку! Гуд, гуд! Наша дівчина золота, тут як тут. І увійшла вона просто в хати до мачухи. І через те, що була вона вся золотом укрита, її прийняли і мачуха, і зведена сестра ласкаво. Розповіла дівчина все, що з нею сталося. Як почула мачуха про те, як здобула вона таке велике багатство, захотілося їй такого щастя і для своєї потворної і лінивої дочки. І вона посадила її біля криниці прясти пряжу. А щоб веретено було в неї також у крові, дівчина вколола собі палець, сунувши руку в густий терник, а потім кинула веретено в криницю, а сама стрибнула слідом за ним. Потрапила вона, як і сестра, на чудовий луг і пішла тією ж стежкою далі. Підійшла вона до печі, а хлібини знов як загукають. Ой, витягни нас, витягни, а то ми згоримо, ми давно вже спеклися. Однак ледарка на це відповіла: хотіла б я бруднитися, і пішла собі далі. Підійшла вона незабаром до яблуні і заговорила яблуня. Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже дозріли.
Та відповіла вона яблуні: «І ще чого? Адже яблука може впасти мені на голову». І рушила далі. Коли вона підійшла до хати пані Метелиці, не було в неї ніякого страху, бо вона вже чула про її великі зуби, і тут таки найнялася до неї працювати. Першого дня вона була дуже старанною, дбайливою і слухалася пані Метелицю. Коли та їй щось доручала, вона все думала про золото, яким пані Метелиця її наділить. Але другого дня стала вона трохи лінуватися, третього ще більше, а потім і зовсім не захотіла вставати рано вранці. Вона не стелила пані Метелиці постіль, як належить, і не підбивала їй перину так, щоб пір'я злітало вгору. Це нарешті пані Метелиці набридло, і вона відмовила їй у роботі. Ледарка дуже цьому зраділа, гадаючи, що от тепер і посиплеться на неї золотий дощ. Пані Метелиця повела її теж до воріт, але коли вона опинилася під ними, то замість золота перекинувся на неї казан смоли. «Це тобі у винагороду за твою працю», – сказала пані Метелиця і зачинила за неї ворота. Повернулася ледарка додому, вся у смолі. І як побачив її півень, сидячи на криниці, так і заспівав: «Кукуріку, ой, не гуд, не гуд, наша дівчина бруднуля тут як тут». А смола на ній так на все життя і залишилася, і не змити її було до самої смерті. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.